Добрий день, шановні глядачі! Привіт вам з Миколаївщини. Дуже давно вам не знімала ніякого відео. Хочу вам показати, що у мене зараз квітне в моїх квітниках. Дивіться, яка хосточка гарнесенька. От, фізостегія віргінська. У нас 2 дні тому була дуже величезна злива. Ураган. Поваляло і стовби, і дерева. Але мої квіточки відстояли це все. Буде квітнути косточка подорожникова. Трошки помнялися. Це яснотка зеленчата і дюшонея. Розрослися ковриком. От. Ще одна хусточка. От. Також ось буде квітнути. Люблю їхні квіточки гарненькі, пахучі. Так на сьогодні виглядає примула. Трошки під'їдають слимаки. Це медуничка, аквілегія. Пообрізала трохи кущики аквілегії, бо дуже великі. Матимемо рясний урожай винограду. Дякувати Богу. От. Там он клематис розростається. От. Заходять на друге квітування і клематиси, і троянди. Ось, дивіться, випускає бутончики, буде ще квітнути. Це минулого року посаджений невеличкий саджанець, живець клематису. От. Так квітне Глорія Дей, дуже рясно і гарно. Вона дуже стійка. Якщо інші троянди сильно похворіли, навіть мої обробки не дуже допомагають, то ця стійка. Петунія, м'ята, меліса, лілії повідцвітали, я їх трішки обрізала, також трішки прихворіли. Ось остання. Вчора ще квітнула, ну, покажу вам фото, яка була. Це новенькі мої лілії, які я саджала в грудні із флоріума цибульки. Цинерарія. Ось зламало мені цілий кущик рудбекії. За 2 дня висох зовсім, треба прибрати. Ехінацея біла дуже гарно квітує.
Дуже довго квітує, ще з червня місяця. Космея, огіркова травичка. Такі ніжні голубенькі в неї квіточки. Льонок багатолітній, портулак, віолка. От, очіточки розповсюджуються килимком і вже квітне астра. Серпень місяця астри вже квітують. Ешольція продовжує квітувати. Геленіум гарно розквіт. Виростила із насіннячка. Гайлардія також вирощувала з насіння. Одна квіточка безсмертника десь там взялася. От так. Ешольція дуже гарно квітує на протязі всього сезону. Її трішки обрізати, і вона знов нарощує нові пуп'янки і квітує. От. Сантоліна сиза розвалило кущик дощем. Це моя лаванда. Маленькі кущики вирощені мною із розсади в тому році. От так вони вже в цьому році прям кущички маленькі. Навіть видали по одній квіточки. Сантоліну трохи розтормошило. Така кулька була гарна і розвалилась. Портулак, алісум починає другий раз квітнути, я його обрізала. Астри на бутонах. От. Геленіум такий жовтенький, на соняшки похожий. Також розвалило кущик, ну нічого. Космея. У мене космея скрізь, і вона різна, різних видів, сортів. Також квітує весь сезон. Петунія. У мене скрізь оця насіннева петунія, вона гарна і пахуча. І остання квітка лілії. Також це новенька із флоріума. Бокові побіги дзвоників ще квітують, основні обрізані, а ті квітують. Монарда вже доквітовує. Були такі чудернацькі квіти двохповерхові. От, ця монарда вже отквітувала, я її обрізала. Це була маленька низькоросла рожева. А це вирощувала в прошлому році з насіння як будлею. І ріс собі кущик в тому році, в цьому році я вам навіть показувала і говорила, що буде будлея. А воно оце таке чудо розцвіло. Рожевеньке, симпатичне, пахуче, але не будлея. Не знаю, що то таке.
Ось такий вигляд має цей квітничок на сьогодні. Тут було дуже багато різних лілій. Вони вже всі відцвілися, я їх обрізала. І зараз квітують отакі квіточки в мене різні. Там воно багато очітків на передньому плані, вони порозросталися. От. І такі різні квіти. Переходимо до моєї гірки. Тут отакий великий кущ кампсіс. Вже квітує більше місяця, мабуть, вже півтора чи й більше. Його дуже люблять наші бджоли. Квітує дуже-дуже багато, і он ще дуже багато на ньому бутонів, тобто він ще буде квітувати довгенько. Оце, що після нього трохи сміття, і треба періодично тут його прибирати, бо він падає на нижні квіточки. Тут у мене очітки різні і різні інші, он, яснотка пурпурна там. От. А також ще тут оці ротики, львіний зев, також обсипаються, і періодично треба приходити і забирати, щоб вони там не загнивалися. А лісом другий раз буде вже квітувати. Петунії тут у мене я повисаджувала. А так квітує оце кам'яна роза. Троянда, вибачте. Ну, ми говоримо суржиком, вибачайте. Отакий амарант вишневий і колеус також вишневий. От. Очітки різні. Махрові гвоздики вже не квітують, але їхні листя такими кущиками дуже гарні. От. Це стахіс чи чистець, заячі вушка, хто як каже. Ще отакий лимоновий львіний зів, китайська гвоздичка, опунція, флокс шиловидний, ясколка отаким сизим кущиком. Навіть коли не квітує, воно гарно. Отак виглядає моя гірка на сьогодні, на 5 серпня. Підходимо до іншого квітничка. Багатолітня астра, отакий зелений кущик, декоративна моя капуста росте, віолка, астри готуються до квітування, петунії, ґрунтопокривна троянда готується до другого квітування, починає квітнути. От. Рудбекія і троянда почала спрейка квітувати.
Там он седум вже китиці наростив. Хризантема кілівата продовжує квітнути. Літня отака хризантемка. От, алісум. Ще така сама спрейка квітує і чорнобривчики. Тут хризантема. Ну, це осіння, вона ще не квітне. От така ще є отакого бузкового кольору алісум. Ешольція. Тут гайлардія така червоненька. І моя улюблена хризантема опал. Вона квітує з червня і до самих морозів. Дуже гарна. Троянда отака персикового кольору, дуже ароматна. Також повно бутонів, почала друге квітування. Ще одна літня хризантема, інакша. От. Ястребінка леопардова, портулак квітує, також квітка, там молочай і хризантема така лимонна літня. Також вже квітує більше місяця. Оце ось після оцього останнього дождя, після цієї зливи дуже багато квітів стали покриті ржавчиною. Прям за один день. От такі гарні чорнобривчики квітують, гарний такий кущик. Алісум, арабіс такий зелененький. І отака кулька величезна, як ніколи, багатолітня астра, біла буде. А тут оцей кущик квітує з весни. Я не знаю, це не квітка, це, мабуть, якась просто така рослина <laughs> природня, але її дуже люблять бджоли і вона гарна. Це кохія, там он бересклет. От. Майорці квітують. В цьому році настурція в мене, ну геть нікудишня. Я її дуже люблю, але вона в цьому році щось геть не росте. Петунія, ґрунтопокривна троянда, цинія, майорці букетами в мене. От. Гвоздичка, отакі кущики, трояндочки квітують, ароматні. На жаль, не знаю їхньої назви. Це жоржинки з насіння, з розсади. І Вон така вона помаранчева, гарна. І вже квітують на всю астри. Початок серпня, а астри квітують. От. Дивіться. Різні всякі. Оце страусине перо, це я точно знаю. Інші не пам'ятаю, як називаються. Отака бордюрна трояндочка. Букетиками квітує. Все треба обрізати, не вспіваю, не зовсім на все хватає часу. Барвінок варієгатний. От, цинія, різнокольорова. Я саджаю отак, сію пучками, букетики получаються. Насіння суміш, петунія. От. А це троянда капелька. Ну, такий бересклет. От. І космея. Космея різна, ще петунія, овсяниця сиза, колеуси і отака ще бордюрка. Ну, дуже гарна троянда. Такими букетиками квітує. Квіток дуже-дуже багато, ще пуп'янків. Жоржинка із розсади, така червона і біленька. Ну, біленька вже все, поржавіла, треба відірвати. Лілейники прийнялися, ростуть. Ще одна жоржинка. Потріпало її вітром. А тут, дивіться, морозець, багатолітня астра. От. Чому морозець? Бо цвіт квітне восени, а вона тепер уже заквітла. Отака космея. В цьому році щось вона не дуже гарна. В тому році вона була махрова, набита. В цьому році всі кущі порозросталися як ніколи. Це ведмежатко соняшник. Також в тому році був 50 см, в цьому році метр. Це кохія, підстригла її, бо дуже висока була. На осінь вона стане різнокольорова, така оранжева, червона. Переходимо на інший квітник. Подивіться, які величезні кущі, прям цілі дерева, поробилися з багатолітньої астри. Там воно такий чорнобривчик лимоновий, тут кофія. Подивіться, вже також почала квітнути. Ну, це буде така яскраво малинового кольору астра. Вони завжди не дуже великі кущі, десь з метр висотою. В цьому році вони по 1,5 метра в ширину і по 1,5 метра в вишину.
Також тут ось космея напівмахрова, отака різнокольорова. Я їх люблю, вони неприхотливі. От. Тут очитки різні, хризантемка, пуговичка. А це мультифлори. Також кущі в цьому році необ'ятні. Це літня хризантемка, отака рожева. Також квітує ще з червня місяця. От. Теж після дождя дуже багато квіточок поржавіло. Треба брати сікатор і обстригати. Подивіться на ці хризантеми. По 1,5 метра в діаметрі, по 1,5 метра в висоту. Пижмо квітує, гайлардія. Трошки порозвалювало. Це вейгела з живця. От, трояндочки. А це трав'яний гібіскус або болотний гібіскус. Вчора були розкриті величезні такі, як тарілки, квітки, сьогодні вони щось закриті. Але буде дуже ще їх багато. Подивіться, стільки пуп'янків. Дуже-дуже багато. От дивіться, яка троянда. Така ароматна-ароматна і дуже гарна. От. Тут у мене бальзаміни садові квітують. О. Це Вероніка також вирощувала її з насіння в тому році. А тут заховався у мене кущик Ваніла Фрайс, гортензія. Бачите, видала мені навіть дві квітки, такі два суцвіття. Уже рожовіють вони. Були біленькі, тепер вже набирають рожевого кольору. В тому році висаджувала маленьким живцем, десь 10 сантиметрів. Мої декоративні соняхи. А тут хочу вам показати флокс біленький в мене, дивіться, який. І є деревовидна гортензія Анабель. Також вона в тому році посаджена невеликим саджанцем, які вже давно квітують, вже стали зеленими китиці, а ці, що тепер розквітли, біленькі. Ще одна гайлардія, в мене їх багато різних видів. Там он мальви доквітовують, а тут отакий в мене флокс є. Це вже більшенький кущик. Отакий малинового кольору. Отакі бальзаміни другого іншого кольору. От.
Деревовидний гібіскус сирійський там і цинія. Дуже гарні такі квіточки. Люблю їх. От. А тут зараз вам покажу. У мене в тому році я висаджувала невеличкий живець укорінений, махровий гібіскус сирійський. Але після дождя квіточка он уже пропала. Отака махрова, бузкового кольору, а всередині такий малиновий. Ну, бутонів дуже багато. Я надію, що я вам ще покажу, як вони будуть квітувати. От. І космея. І оці агромадні кущі хризантеми. Це ще така троянда. На жаль, її назви не знаю. Дуже гарна, така якогось цікавого кольору. І не малинова, і не рожева, і не вишнева. Дивіться, хризантема мультифлора повинна квітувати, ну, десь у вересні, в жовтні. Вона вже зараз в серпні на початку почала видавати квіти. От. Тут волошки. І отут ще один кущик вейгели невеличкий. Ці хризантеми розрослися так, ще ні разу у мене ніколи таких хризантем не було. Подивіться, які кущі. Ну, дуже великі. Тут будра розплелася собі ковриком. А тут вам зараз ще покажу. Господи, пройти не можна. Ці хризантеми розрослися так. Це космея, низькоросла. А тут ось із живця перовський. Був малесенький живець такий, 10 см кущик. Це вейгела вар'єгатна, а ось оця космея. Отака лимонного кольору. Нам завишки 30-40 см. Це жоржинка також із розсади з насіння. І ось дивіться, ще ця космея отака жовтого і оранжевого кольору. Тобто є три відтінки: лимонна, жовта і оранжева. Ось також хризантема — це корейка. Вона повинна квітувати в кінці вересня, на початку жовтня. Квітує зараз. Амарант такий.
І літня хризантема, і отака персикового кольору, дуже ароматна троянда. Також це її друге квітування. По другому разу заквітнула отака синя ромашечка. Ще одна літня хризантема. Ну, ось так виглядає цей квітник на сьогодні. Подивіться, які здорові кулі хризантем. І це вони будуть скоро покриті яскравими квітами. Ну, це вже занадто. Буду їх восени трохи розріджувати, прибирати. Там я в цьому році не розсаджувала їх, тому вони такі, навірно, величезні. А це ось сонях, також декоративний. Там я вам показувала, що вони як дерева по 3 метри в висоту. А тут це десь саме насіннячка впали, чи може горобчики рознесли і виросли прямо у щівню. Ну, тут вони тільки метр заввишки. А тут у мене трошки реконструкція. Я забрала великі кущі ірисів, оставила тільки по одній поділки. Ось трояндочка дуже гарна була. Після доща також квітка, вон, бачите, негарна стала. Це каріопсис багатолітній. І подивіться, що сталося з моєю трояндою аспірин після цього доща. Ще такого в мене ніколи не було. Вона вже 3 роки у мене. Подивіться, що сталося. Тепер треба брати сікатор і повністю її всю зрізати. Квіти стали негарні, і з ними щось сталося. Це визрівають насіння мої мальви махрової. Тут ешольція, трошки бур'янчик. Не вспіваю я скрізь. Піретрум квітує, обрізала, він знову квітує. От. Ну, ось така оця аспіринка. А це Іван-чай вже доквітовує. Там мальва ще квітує. Іван-чай, отакий невеличкий в мене кущик. У моїй мами великий кущ. Я брала, ферментувала і справді виходить чай, дуже смачний. Троянда бакара. Темно-темно-вишнева, оксамитова троянда. Це буде золотарник квітувати. А тут ехінацея. Я вам вже її показувала. До цих пір квітує, і ще є бутончики, є ще квітки. Квітує вже 2 місяці.
Тут ще поодинокі дзвоники є. От. Лілейники вже відквітували майже. Це троянда румба. Коли заквітає, дуже-дуже красива квітка, а потім отака вона бліда робиться. Хризантема, гайлардія знов, юка, гарний кущик такий. От. Рудбекія. Також по мірі квітування змінює колір, але гарненька. Тут в мене ще отака рожева трояндочка, також не знаю назви. І лілейники. Учора було дуже багато квіток, ну ви знаєте, лілейник квітка одного дня. А це хочу вам показати, я вам показувала, що я вирощувала з насіння дуже багато різних квітів. Вони підросли, і я їх висадила в ґрунт. І цей дощ занамулив їх, повисаджувала на перстянку. Господи, <laughs> позабувала вже. Аквілегію з насіння, нові сорта. Це троянда спрейка торнадо, також темно-вишневого кольору, оксамитова. Одна гілячка, цілий букет. І рудбекія. Лілейники треба вже обрізати цвітоноси. Листя поки не трогати, а цвітоноси сухі вже треба пообрізати, бо вже поотквітовували. От. Там ще трошки дзвоники, де квітнуть. Отака троянда почала друге квітувати. Трохи хворіють мої троянди, незважаючи на те, що я їх обробляю. Геліопсис отакий також квітує. От, тут троянди всі на бутонах. А тут ось ще вам сьогодні вже покажу, ще є деякі квіти лілейників. Там також поставались де-не-де бутони. Ну, сьогодні нема. Оце тільки цей квітує. Тут ось іпомея квітує самосівом. І ось плетюча троянда, яка видає поодинокі квіти такі. Там ще є он бутони. Вона, виходить, що весь сезон квітує. І знову це чудо. Дівчатка, може, хто мені підкаже, як називається ця квіточка, рослинка. Вирощувала її як будлею. От. Отака троянда квітує, красива і ароматна.
Надіюсь, що мої ті квіточки розростуться і буде дуже гарно. Ну, а на сьогодні оце отакий вигляд у мого квітника. От. Всім дякую за перегляд, за те, що заходите до мене в гості. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Дуже багато всього нового ви мені розказуєте і підказуєте. Всім бажаю успіхів, миру, благополуччя. До побачення.